Добрий день! Я представляю вам свою роботу «Половецькі кам'яні скульптури в Середньому Подінців'ї». Мірошніченко Анастасія, учениця десятого класу Черкаського ліцею Черкаської селищної ради Краматорського району, вихованка гуртка історичне краєзнавство Донецького Ц Т К, керівник Соколова Ганна Іванівна. Під час останньої широкомасштабної російської агресії у дві тисячі двадцять другому році, дев'ятнадцятого вересня, другий ворожий снаряд зруйнував одну із дев'яти половецьких скульптур в музеї просто неба на горі Кременець поблизу міста Ізюм Харківської області. Цих скульптур пам'яток сакрального мистецтва, датованих одинадцятим-тринадцятим століттями, на могильних кам'яних зображеннях кочового народу половців, світлих, кипчаків, куманів на території сучасної України зберіглося понад дві тисячі одиниць. У одинадцятому столітті половці розселилися на території Середнього Подінців'я в результаті міграції до Східної Європи. Регіон Середнього Подінців'я – це один із основних центрів половецької землі. В своїй роботі я спробувала прослідкувати зв'язок кам'янорізаного виробництва статуй половецьких баб, бованів, антропоморфних скульптур, антропоморфних е, стел, кипчаків, половців, куманів з їхньою духовною культурою та соціально-політичним розвитком в Середньому Подінців'ї. Назва баба походить від тюркського слова «балбал» – це воїн-герой. Слово «бован» походить вже від даної назви, означає пращур, дід-батько. У тюркомовних народів слово «баба» означає батько або дідусь. Бійок баба – це великий тато. Історія половців та величні скульптури на високих пагорбах і курганах майже тисячу років привертають увагу дослідників. Одними із перших про половців ще у дев'ятому-десятому століттях згадують арабські і перські географи, мандрівники та історики. У давньоруському літописі «Слово полку Ігореві» згадується Тмутараканський Бован на території Тмутараканського князівства. Про половців писав і азербайджанський поет Нізамі. Посол папи Римського Джованні дель Плано Карпіні у тисяча двісті п'ятдесят третьому році в своїй книзі «Історія монголів» теж залишив повідомлення про а, кам'яні скульптури. Голландський монах Вільгельм де Роброк, це посол короля Людовіка дев'ятого, по дорозі в Монголію був у половців, який називає у своєму описі куманами. Дослідження половецької матеріальної культури займалися і українські вчені Яворницький, Багалій, Сибільов. У двадцятому столітті продовжили вивчення кам'яних скульптур Гераськова, Марченко, Післатірій, Філатов, Плетньова, Рибаков, Федор Давидов, Шрамко, Пороженко, Красильников, Швецов, Кравченко. Найбільш повним дослідженням по даному питанню є робота Світлани Плетньової «Половецькі кам'яні скульптури», яка вийшла друком у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, так як містить опис та аналіз даних пам'яток. Поширення даного виробництва, характеристика зовнішнього вигляду, семантику. Група Плетньової у минулому столітті зібрала і охарактеризувала до однієї тисячі половецьких скульптур. Знайдені статуї було поділено на такі групи: Дніпровські, Приазовські, Середньодонецькі, Нижньодонецькі, Північно-Кавказькі, Кримські, Причорноморські, Верхньодонецькі, Поволзькі. Поділ на групи зроблено відповідно до тієї географічної території, де вони були знайдені, відповідає території проживання. У наш час колишня територія розселення донецьких половців відповідає території Слов'янського та Лиманського районів до дві тисячі двадцять першого року, після території Краматорського району Донецької області та території Барвінівського та Ізюмського районів, зараз Ізюмського району Харківської області. В дев'ятнадцятому столітті територія Ізюмського повіту Харківської губернії. Досить давно постало, постало питання класифікації статуй, так як дослідники помітили багато схожого у зовнішньому вигляді, багато археологів створювали свої класифікації. Вони виділяли селоподібні, стоячі та сидячі скульптури. Світлана Плетньова первинною ознакою поділу скульптури на групи вважає стать, потім позу і рельєфність виконання. Половці тотеми ставали на кордонах своїх володінь, на підвищених, скоріше всього, не на курганах, а подалі від могильників, в спеціальних святилищах. Спочатку святилища з бованами були місцем здійснення поминального культу предків, не пов'язаного безпосередньо з похованнями. З часом цей обряд трансформувався в культ вождів, заступників роду. Більшість дослідників вважають, що статуї були завжди парні, чоловічі та жіночі, і встановлювалися конкретним правителям родів – хану і його дружині, і іншим шанованим одноплемінникам. Обличчями повернутими на схід. Скупчення статуї траплялося рідше у кожному дванадцяти-п'ятнадцяти скульптур. Я характеризую одну із скульптур із метою просто неба із музею просто неба на горі Кремениця поблизу міста Ізюм. Для характеристики я скористалася класифікацією Плетньової та Федора Давидова. Це жіноча скульптура, виготовлена із великозернистого графіч... графітоподібного пісковика. Розміри скульптури дві цілих шістдесят чотири сотих – нуль цілих чотири десятих метра. Поверхня статуї вивітрена, це стояча, а третього А типу об'ємна скульптура першого підтипу. Приземкувата статуя з низько опущеним на груди підборіддям і припіднятими плечима, живіт округлої форми, груди з чітко прорізаними сосками, налитими молоком. Статуя, яка знаходиться в музеї просто неба в селищі Прилесне Черкаської Т Г Краматорського району Донецької області, виготовлена із дрібнозернистого жовтого пісковика. Розмір одна ціла вісім десятих метра, нуль цілих шість десятих метри, нуль цілих чотири десятих метра. Була знайдена в районі селища Іванівка Черкаської О Т Г Краматорського району Донецької області. Археологічні розкопки проводилися у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році експедицією до Донецького національного університету під керівництвом завідувачки кафедрою археології Моруженко Аллою Олексіївною. Було знайдено тільки тулуб статуї. Голова була відбита і знаходилася окремо. Її знайшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році краєзнавець Володимир Давиденко. Археологічні розкопки проводилися експедицією Слов'янського краєзнавчого музею під керівництвом наукового співробітника Шамрая Анатолія Васильовича у тому ж році. Рівень збереженості статуї непоганий. Пошкоджена голова в області обличчя. А зараз тіло статуї і голова з'єднані цементним розчином. Дана статуя жіноча стояча другого А типу, об'ємна приземкувата статуя з низько опущеним підборіддям на груди і припіднятими плечима, підборіддя сколоте. На голові можна побачити залишки капелюшка, роги, скоріш всього, першого типу. Лопи спускаються по спині, має овальну форму, риси обличчя стерті повністю, на шиї дві виті гривні та намисто. Таким чином, автор у своїй роботі спробував прослідкувати розвиток половецького кам'янорізаного мистецтва з суспільно-політичним, духовним та господарським розвитком кочового народу половців на території Середнього Подінців'я, в межах півдня Харківської області та півночі Донецької у одинадцятому-тринадцятому століттях. Сьогодні гостро стоїть проблема збереження цих неповторних пам'яток на території нашої держави у зв'язку із війною і руйнуваннями, які завдають окупанти і природа.